Привіт. Сьогодні день двісті двадцять восьмий. Вчора двісті двадцять восьмий. Сьогодні двісті двадцять дев'ятий, але зараз розкажу за двісті двадцять восьмий. Бо я вчора замахався і не виклав відео, і не записав відео. Тепер треба згадати, що було вчора. По-перше, вчора приїхала мама. По-друге, ввечері в мене е, напилася бабуся, впала. Схоже, вона зламала собі руку, мені довелося викликати швидку. Її забрали. От. Що ще? Вчора я наче був цілий день вдома. Я не впевнений. Вчора ж було... Так, так, я вчора був вдома. М-м- А, так я вчора цілий день грав в джі ті ей Vice City. <laughs> Як, в принципі, і сьогодні. Якось в мене такий настрій зараз, що треба відновлюватись. Ну, от, і тому я ні про що не думав, крім як пограти. От, другий день вже граю. Сюжетку досі не пройшов, але майже, майже. От, зараз буду лягати відпочивати. Ну, отак от вчорашній день пройшов. До завтра. Бувай.